Який знімає людина, яка говорить з іншою людиною.
Це той, хто тримає палку і показує машинам, хто може їхати, а хто не може їхати.
Ну, що там регулювати какие-то кнопки. Я думаю, що він регулює щось.
А що він може регулювати, як думаєш?
Наприклад, регулювати потяг.
Це той, який, коли немає світофорів, показує, куди їхати машина.
Комусь показує, що робити. Хто все контролює.
Угу. А що вони, наприклад, можуть контролювати?
Зйомки. Це який їздить по городу і він патрулює.
Це той, хто <clears throat> в музиці він робить так, щоб люди, він диригує. Щоб людям було зрозуміло, є четверті і восьмі. Він знає, як диригувати і диригує.
Хто регулює.
А що він може регулювати, як думаєш?
Людей.
Це той, хто регулює движення.
Угу. Це де він регулює рух?
На дорозі.
Партнер показу – приватний дитячий садочок «Сова Kids Space».